Добрий день, малята! Зараз у нас з вами буде заняття з грамоти. Завдання будуть нескладними, але вам потрібно зосередитися і бути уважними. Малята, до нас з вами на заняття завітав гість. Ви, мабуть, усі дізналися, хто це. Вірно, малята, це Лунтик до нас з вами завітав на заняття. Він теж хоче навчитися читати, писати, вірно говорити. Лунтик, малята, до нас прилетів із іншої планети, де не вміють говорити, а вміють і чують тільки звуки. Звуки бувають мовні, це ті, які говорить людина. І немовні, це ті, які ми з вами чуємо в природі. Звуки ми з вами чуємо, а букви ми з вами бачимо, вміємо із буквів складати слова, читаємо. Малята, а Лунтик мені говорить, що він дуже хоче пограти з вами в гру. А назва нашої гри «Кому належить цей звук?».
Які ви молодці, малята, здогадалися, це курочка. Так, вірно, це собачка. Вірно, малята, це кішка. Так, це в нас корова.
А зараз, малята, ви разом із Лунтиком і послухаєте звуки природи.
Так дує вітер. А це гримить грім. Ось так шумить водоспад. Це шумить дощ.
Ось, малята, ми з вами і познайомилися зі звуками. А крім звуків, є ще і букви. В українській абетці тридцять три літери.
Букви ми з вами читаємо і пишемо.
Діти, Лунтик говорить мені, що йому дуже сподобалося наше заняття. Я сподіваюся, що воно і вам, малята, сподобалося. На нашому занятті ви разом із Лунтиком вивчили, що таке звуки, а що таке букви. Звуки ми з вами чуємо, а букви ми читаємо, пишемо, говоримо.
Лунтик мені говорить, що він буде дуже чекати наступної зустрічі з вами. А зараз він вам говорить: до побачення, малята! Дітки, наше заняття підійшло до кінця. Я говорю вам до побачення, до наступної зустрічі з вами!